Так, ладно. Окей, сьогодні в нас перше обі. Давайте так. Ну да, як я і казав, ти не маєш, типа, вірити всьому. Окей. Опа. Так, що в нас тут є? У нас тут є два лиця трол. Може. Оу! То я пригнув просто на воздух і все. Звучить якось оригінально. Да, це теж буває таке. Так, що тут у нас? Тут у нас можна на це наступати, а на це не можна, ну, логічно. Окей, давайте раз, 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 раз. Окей, jump. Пригнуть. Чо? Якщо воно показує, що ти тебе вперед, то тебе воздух якраз можна проходити по воздуху. Блін, я случайно впав. Окей. Окей. Ну, да. Да, виглядить дуже легко, бо так і є. Окей. Піди по highlight part. Типа по світло. А, по світловим блокам. Так, а тут що? Тут не буде мене скамити гра? Ні, ок. Ладно. Тут я щось не поняв. Так. Be careful with jump pad. Будь обережний з пригаючими блоками. Так. О, <laughs> що? Мене просто закинув кудись в космос. Окей, попробуємо їх обминуть. Опа. Ну, це було доволі легко даже. Ну, обі, кстати, великі, в принципі. Як? Мені кажеться, отак. Да, <laughs> логічно. Так, скільки буде 9 плюс 10? А як ви думаєте? Конечно же, 21. Що появилось перше? Курка чи яйце? Понятно же яйце. Що ви думаєте? Я тупий, да? Глупі, глупі? Ні. Так, який портал? Може, воздух? Ні? Тут портал реально треба якийсь. Може, отак якось. Або просто. Стоп, як? Да, надо подумать. Красный? Чо? О! Синій портал. Класно. Просто іди. Ну тут я не сліпий, те, що вона тут є. Ага, тут видно є така якась пустотка. Ага. Надо подумати, як це пройти. Тут даже. А, ну ладно. Даже так. Легкий лабіринт. А, він невидимий. Може, якось перепригнути можна? А, во. Реально лабіринт такий, типа. Може, він просто, знаєте. Отак, що? Стоп, ні, тут даже не так. А що тут треба зробити?
А, вот, даже так. Ну, давайте будемо питатися, як ці. Це типа якась реально troll obby, вона реально тебе часто просто затролили. Я думаю, запригни типа на оцю висотку, а мені не дали. Вау, логічно. Так, найди телепорт. Мені кажеться, оце телепорт. Ну да, він жовтий просто був. Ну тут, типа, затролити мене могли, чи що. А, ну да, мене затролили, ладно. <laughs> Я думав, що тут, да, тут могли мене затролити, бо воно в кінці отут, а почало мене быстро кидати сюди. Будь багатим. Я не хочу бути багатим. А, кстати, давайте, якщо торкнемо, що буде? Нічого. Алмази не можна трогати, понятно. Так, не будемо, значить, трогати. Не будь затроляним. Чо-то я вам не вірю. Ну. Ладно, мене з. Ай-яй-яй-яй-яй. Заскамили. Опять. Ну ладно, так. Ну тут видно, що куди йти, конечно. Ладно, забирай. Не, мені кажется, це возможно. Зараз, може це. А що? Да так просто, ви що? Look below. Мені кажеться, це отак зробити треба. Конечно же так. Так, ладно, сюди. Угу. Ну да, тут типу понятно, що було б. Безплатний уровень. Да, це ха-ха, це просто шутка. Easy stage. Ну да, він легкий вообще. Check size maybe. Опять! А, що? Тут тільки можна бути по углам? Хм. Неинтересно. Мені кажется, це не так уж легко. Конечно. Вообще не важко, вообще-то. Вообще-то, да, це не важко було. А, даже так. <laughs> Візьми ключ. Та візьму воздух лучше. Це лучше. Візьми ключ. Это що за скам века? <laughs> Я думаю, що мене хоча б колись не заскамлять. Так, сюди, сюди, сюди. Опа, ща. Залізем. Тут воно. Типа, обі якби і не прям важкі, але реально тебе може просто обмануть за пару секунд. Я не понимаю, як так возможно. Окей. Maybe another way. Може, якийсь інший путь. Конечно же, є. Отакий. Отакий упрощенный чуть-чуть. Так, оу, да, все. Надо вибрати які. Я піду по воздуху. Ладно. Я піду так. А тут реально вибирати треба.
Окей, давайте попробуємо так. Ага, сюди. А, ну, правильно все. Окей, не надо прыгать. Ну да, тут не треба прыгать краще. Окей. Просто піти отак. Що? А як чел? А. Що? Що? Як я міг додуматися? Спасибо, чел, за таку подсказку, але найди телепортер. А типа так, допригнути не можна, пройти не можна. Ні? Три знак питання. Перепригнули. Три знак питання. І в чому? Вау! Ззаді білі такі. Ну, да. Ну, якщо так подивитися, то да. Оцей значок, я даже не знаю, що делать. Обычно обозначає те, що. А, ну ладно. Отут обычно оце надпись. Да, чо, чувак, ты чо? Ты чо, мах? Ты чо? Ты чо? Скажи, як ти делаешь? Да, тут реально мене подзаскамили. <laughs> Окей. Даже интересно, як вони ж зроблять? Ну, отак можна тільки один спосіб. Another wall. Ну, почти. Так. <laughs> Ну, типа, стіна невелика, просто, типа, вони чуть її зробили невидимою. По чорним. А, ні. Не по чорним. А, trust me wall. Просто повір мені, іди. А, да, реально, то можна вірити цим табличкам. Я думаю, що вони завжди не настоящі. Так, три. Понятно. Вау, мене запульнуло дуже високо. Так, давайте цією штукою просто пройду. Ладно. Даже так можна було. Ну, типа. А, да, тут дали це скамерське. Так. Free stage. Безплатного уровня я не получу, значить. Ну. Обойду сюда, по-вашому. Так, і описай день. Типа день наоборот. <laughs> Найди код. Так. Оце код по ваш. О, вот, код дуля з маком. Так, лабіринт. Щоб пройти лабіринт, треба йти в стінку. Понятно. Ну да. Ну. Я что-то не удивленный. Що? <laughs> Мене опять обманули. За що? Що я вам зробив? Мене опять обманули, як обычно. Мене в цій грі обманули вже більше 5000 раз, як будто, але мене обманули 55 разів. Так, free stage, touch some grass. Тут написано не торкатися трави. Я вам обіцяю, що тут точно це сказано. Зупиняйся на. Опа! Есть! Давай, давай, давай. Хопа. Опа. Yes! Давайте пока.
Чи не можна лишатися, я не знаю. А, не, можна, фу. А, вона не всегда, то есть. Це класно, так. Будь быстрым. Ну окей, я просто буду отак. Свої спідранерські маневри буду делать. Так, це має бути дуже легко. Ну. Якщо у вас тут написано легко, це означає, що це не дуже легко, понятно. А, ні, тут легко. Питання номер 2. Так. Айдека, я не знаю. Що, який уровень наступний? Понятно же, оце. Чо? Ай 60. А, тут реально правильно треба відповідь взяти. Хоч буде троленим? Конечно. А, там треба взяти yeah чи нет? А що треба взяти вообще? Давай yeah. А, тут реально нет. Ну я просто вибрав самі, типу, більш трольні назви. А, ігра затролила без трола, логічно. Бо коли людина думає, що її багато раз тролять, то її 100% затролять. Але тут а ні, тебе тут не затролили. Отак. Отак бистріше, <laughs> мені кажеться. Не трол. Просто повір. Та що за скам? Ха. Обманули систему. Так. Блін. Да ну блин, а я соврал, лол. Ну, я не удивленный, конечно же. Попробуй не вмерти. Я, конечно же, тут умру, понятное дело. Тут можна вмерти за одну секунду, стопроцентно. А, чё? Метод шеф. А, ой, ой, нет, я чуть не. Ладно. Warning. Flip. Так, предупреждение, прыжок, flip stage. <laughs> А як? А, даже так вони сделали. Тут не можна пригати. Окей. Тут є Так. А якби я більше, щоб торкнувся в ці, то я б впав би 100%, да? Ну. Ну я щось не удивлений. Так, green light go, red light freeze. Мені кажеться, тут прийдеться наоборот. Давай. А, ну, игра кальмара, я не знаю, вона тут вообще недоречна. Green light. You see the mage in the path. Отак? Ну, типа, це не важко було, конечно. Шо? What going on? А, просто прыгать по цим штукам. Ладно. Окей. Який я не удивлений, як обычно, мене опять. Так. Оп, опа, опа, опа. Я супер Європа, да? <laughs> Ну, мені в голову нічого не прийшло в голову. Я знаю. Look around, подивись, подивився. Окей. Ну, це було не важко, кстати, якщо чесно. Ну, окей. Так, too easy, right? Виглядає легко. Справді. А, ну там, такі є легко. Так, давай просто будемо методом супер умних лазейок пробувати проходити. А, я застряв! Що? Опа. А, надо подумать, куда вообще прыгать. Коли ти. Може, сюди? А, чё? Мої глаза не настільки умні. Ну реально почти тут невидимо. Ну як, типа, видно його, но, але реально почти не видно. Не, ладно. Right. Заскамили його. Careful, very fast. Супер быстро. Дуже быстро. We wrong. И сейчас я со скоростью света запущу сюда. Мухаха. Ай-яй-яй. Ти не прав. Ти. Давай. Опа. А що мені делать назад? Може, просто вообще не прыгать? Давайте попробуем. А, ну. Яка лестница? Оця. О, воздушна. Скам. Скамерська. Отак. Мені кажется, якби я сюди пройшов би, то я вмер, да? А, сюди вообще не можна пройти, ну ладно. Common sense. Що за флешбек? А, тут. Да, у мене мишка перестала работати. Так, раз, раз. Еть, все, есть. Отак. А, тут треба запам'ятати ще. Я чоловік. А, і все? Якийсь скам більше, що впереді. А, ні. Так. Не взорвали. Well, now you have to. Камінь за мною. Біжать. А, то есть, типа, реально там треба було просто. Давай, біжим! Пожалуйста! Пока, камінь. Так, тут тепер просто треба отак по цим стеклянним штучкам. І я извиняюся, я не повністю ідеально бачу. Так, і тепер довгий путь до трипа. Блін. Алло! <laughs> А. Go slow, take it easy. Наконец. Іди повільно. А я не хочу. А давайте. А давайте. Ладно. Я поняв, чого ця гра сказала іти і медленно, щоб я не провалився. Так. А, во, оця остання. Так, все, ідеально. Ау. Та ну боже, що ви хочете від мене весь час? Ви одні. Вообще не прыгать. А. Стіна просто вище стає.
Стіна взагалі не вище стає. Просто треба. Просто вона прозрачна стає велика. Більша, та прозрачна більше стає. Давай не. А, вона люба проходила, подходила, окей. Так, если так. Опять медленным способом хочете пройти. Вот, зелена. А зачем вона? Я тепер понял, зачем вона. Повезе наступний раз, понятно. Я хочу вам наголосити дещо. Те, що ця безмозгла гра супер безмозгла. Як я й думав, вона реально нелогічна. Не, man. <gasps> Надо чим побистріше, мені зараз просто закриє весь екран. Все, 20, 23. Качка. Просто відкри. Що? Мені треба запригнути якось. Може так піти? Як пройти це місце? Ну, типа, то есть я питаюся запригнути, не можна. Мені дуже кажеться, якщо що отак треба проходити його, пройти це місце. Ну, конечно! Обычный скам! Тип, клік. Клікаємо. Клікаємо. А бобус! О, о, вау, вау! Так. Просто пригать по. А по чому вони? А, треба їх обминати. Понятно. А обминати їх не весь час вийде. Не весь час вийде. Зараз. Дайте мені просто секундочку подумати. Та ну ви издеваетесь. Просто по лінії пройти. Що за О, дивіться! Дивіться, куди я дійшов. Що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Да, бо я їх буду тепер записувати опять. А з вами був Адріан, і всім пока!